Добрий день! Сьогодні ми з'ясуємо, як відбувається зв'язок організму людини із зовнішнім середовищем і, відповідно, поговоримо про загальну характеристику та будову сенсорних систем організму людини. Світ, що оточує людину, дивовижний, багатий на різноманітні барви, звуки, запахи. Тож для одержання повної картини навколишньої дійсності людина повинна мати змогу сприймати все це розмаїття і здійснювати зв'язок із зовнішнім середовищем. Для того, щоб зберегти цілісність структури і хімічну сталість свого внутрішнього середовища, організм людини за допомогою нервової системи отримує інформацію про стан навколишнього середовища та визначає доцільність своїх пристосувальних реакцій до його змін. Ця інформація надходить в організм у вигляді особливих сигналів, що відображають зміни фізико-хімічного стану зовнішнього та внутрішнього середовища. Таким універсальним сигналом є імпульс. Мозок людини практично безперервно одержує інформацію щодо змін як навколишнього середовища, так і стану внутрішнього середовища самого організму людини. Сенсорні системи організму забезпечують сприйняття, передачу і аналіз усієї цієї інформації. Тому сенсорні системи також називають аналізаторами. Завдяки діяльності сенсорних систем у людини формується відчуття, сприйняття, уявлення, мислення, свідомість, набувається досвід, розвивається розум. Сенсорна інформація, яку отримує людина, має значення для організації процесів життєдіяльності, поведінки, є важливим чинником пристосування та розвитку. Якщо обмежити надходження інформації, то спостерігатимуться порушення фізичного і психічного розвитку, інтелекту взагалі. Для організації повноцінного зв'язку з навколишнім середовищем необхідна спільна діяльність усіх сенсорних систем організму людини. Отже, сенсорна система – це сукупність органів чуття з рецепторами і структур центральної і периферичної нервової системи, які сприймають і аналізують різні подразники зовнішнього і внутрішнього середовища. У сенсорній системі виділяють три відділи, а саме периферичний, провідниковий і центральний. Рецептори, що сприймають певні види подразнень, складають периферичний відділ. Самі ж рецептори можуть або входити до складу відповідного органу чуття, або розташовуватись безпосередньо у тканинах. Чутливі нерви, які відходять від рецепторів і ядра стовбура мозку, утворюють наступний провідниковий відділ. Нервові імпульси по чутливих нервах потрапляють у центральний відділ сенсорної системи, який представлений певними ділянками центральної нервової системи, тобто кори і підкіркових центрів головного мозку, де вже безпосередньо відбувається аналіз подразнення і формування відповідного почуття. Відповідь на подразнення, що надійшли від рецепторів, також формується у центральному відділі сенсорної системи.
Тож, пристосувальні реакції організму у відповідь на подразники зовнішнього і внутрішнього середовищ забезпечуються сенсорними системами. А отже, втрата здатності розрізняти певні види подразнень є результатом ушкодження будь-якого відділу сенсорної системи. Тому ушкодження будь-якої частини аналізатора унеможливлює сприйняття певних подразнень. Наприклад, людина може втратити слух, якщо пошкодить або слухові рецептори вуха, або слуховий нерв, або слухову зону кори великого мозку. Відсутність слуху негативно позначиться на якості життя такої людини. Рецептори – це особливі чутливі структури, нервові закінчення у тканинах або спеціалізовані клітини у складі різних органів, які здатні сприймати подразники зовнішнього і внутрішнього середовищ і перетворювати їх на нервові імпульси. Однак кожен певний тип подразників може сприйматись тільки певним видом рецепторів. Тож серед рецепторів розрізняють наступні. Різні механічні подразники зовнішнього і внутрішнього середовищ здатні сприймати механорецептори, що входять до складу органів слуху, рівноваги, шкіри, опорно-рухового апарату і також внутрішніх органів. Вплив різних хімічних сполук сприймають хеморецептори, до яких належать рецептори смаку, нюху і рецептори у тканинах і стінках кровоносних і лімфатичних судин. До складу органа зору входять фоторецептори, які сприймають дію світлових променів. А от зміни температури зовнішнього і внутрішнього середовищ сприймають розташовані у шкірі і внутрішніх органах терморецептори. А за відчуття болю відповідають ноцицептори, які дозволяють своєчасно виявляти порушення роботи внутрішніх органів або ж небезпеку від впливу певних чинників зовнішнього середовища. Сукупність рецепторів і нейрон центральної нервової системи, з якими вони пов'язані, формують рецепторне поле. Рецептори сприймають певний подразник за умови, що той діє на них з певною силою. Наприклад, орган слуху людини сприймає звукові хвилі у діапазоні частот від 16 до 20 тисяч коливань за секунду. Тобто, відповідно, менше 16 і більше 20 тисяч вже не сприймає. А різні рецептори у складі рецепторного поля мають різний поріг чутливості до дії подразника. Тобто одні рецептори органу слуху людини сприймають лише низькі звуки, а інші – лише високі. Фізіологічна роль рецепторів полягає в перетворенні однієї форми енергії подразників, тобто або фізичної, механічної, теплової чи іншої, або хімічної, на електричну енергію нервових імпульсів. Електричні імпульси від рецепторів передаються чутливим нейронам. Чутливі нейрони передають ці імпульси у відповідні зони кори великих півкуль кінцевого мозку, де інформація від рецепторів перетворюється у свідомості людини на суб'єктивні образи, відчуття, відтворення і уявлення. Збудження від органів чуття аналізується у головному мозку, а вже від нього сигнали отримують органи, що виконують певні функції. Так, наприклад, людина бере предмет, який шукала і побачила, або відповідає на дзвінок, почувши сигнал телефона.
Для усіх типів рецепторів за тривалої дії подразника характерне явище адаптації, тобто пристосування. Власне, адаптація – це здатність сенсорних систем пристосовувати рівень своєї чутливості до інтенсивності подразника. Зокрема, за високої інтенсивності подразника чутливість організму до нього знижується і навпаки. Це означає, що поріг чутливості сенсорної системи здатен підвищуватись, якщо подразник діє достатньо довго. Після тривалого перебування на природі за містом людина після повернення у місто певний час особливо чутлива до таких шумів, як рух транспорту і гучні розмови людей. Однак через деякий час перебування у місті цей шум вже привертатиме дедалі менше уваги людини. Зорові рецептори ока людини здатні досить швидко адаптуватися до змін освітлення, як, наприклад, при виході на сонячну вулицю або при вході у затемнене приміщення. Серед усіх рецепторів больові рецептори найгірше адаптуються до впливу подразників. Однак чутливість сенсорної системи може зростати, якщо певний подразник діє періодично і сила його дії поступово збільшується. Так, наприклад, професійні кулінари краще розпізнають якість їжі, а водії зі стажем можуть за звуком працюючого двигуна оцінити його стан. При цьому чутливість сенсорних систем до дії подразників зростає лише до певної межі, яка зазвичай визначена спадково. За допомогою тривалих вправ люди здатні підвищувати функціональні можливості сенсорних систем, як музиканти тренують слух, художники відчуття кольору, а дегустатори відчуття смаку і запахів. Різні типи сенсорних систем утворені відповідно різними типами рецепторів. Основними сенсорними системами людини є зорова, слухова, смакова, дотикова і нюхова. Відповідні органи чуття входять до периферичної частини сенсорної системи. Очі сприймають світлові подразники, вуха – звукові, язик – смакові, ніс сприймає запахи, а орган рівноваги здійснює контроль положення тіла у просторі. Крім того, людина відчуває температуру, біль, спрагу, голод і низку змішаних відчуттів, які складно чітко визначити. Частина рецепторів представлена простими нервовими закінченнями чутливих нейронів, які сприймають подразнення і по центральних відростках передають збудження на вищий рівень сенсорної системи. Таку будову мають рецептори шкіри та м'язів, зокрема рухового та больового аналізаторів. Інші рецептори – це спеціалізовані відозмінені епітеліальні клітини, які сприймають подразнення і передають збудження на чутливі нейрони. Такими є зорові, слухові, смакові, вестибулярні рецептори. У будь-якій частині людського тіла є кілька типів рецепторів, і тому за звичайних умов виникають комбінації відчуттів.
Усі сенсорні системи організму людини пов'язані між собою численними нервовими зв'язками, особливо у корі головного мозку, що є запорукою здатності сенсорних систем до взаємодії і взаємокомпенсації. Тож, за взаємодії сенсорних систем подразнення рецепторів однієї з сенсорних систем створює відчуття, що забезпечується іншими системами. Тобто, коли людина чує гавкіт собаки, то може уявити її, а коли відчуває запах їжі, уявляє, як виглядає страва. Таким чином, внаслідок взаємодії кіркових відділів різних сенсорних систем у великих півкулях формується програма поведінки людини, оцінка певних дій також. У разі ушкодження однієї з сенсорних систем організму унаслідок хвороби або травми у людини підвищується чутливість до дії подразників інших неушкоджених систем. Це явище має назву взаємокомпенсації сенсорних систем. Біологічне значення взаємокомпенсації полягає в тому, що, наприклад, сліпі люди значно краще розпізнають звуки і запахи та мають підвищену дотикову чутливість. Тож сьогодні ми з'ясували, що сенсорні системи або аналізатори – це особливі чутливі системи, які сприймають, аналізують і переробляють інформацію про зміни навколишнього середовища та внутрішнього стану організму і забезпечують зв'язок організму з довкіллям. Людина має 5 основних сенсорних систем – зорову, слухову, смакову, нюхову та дотикову. Ми продовжимо на наступному уроці, а поки що на все добре.